Прочитала в телеграм-каналі Миронівської громади. Вирішила прийти, щоб дізнатися стан свого здоров'я.
Протягом жовтня на базі лікарні відновленого лікування наші жителі громади мають можливість проходити дану діагностику. Ми продовжуємо підтверджувати наше партнерство з благодійним фондом ем ха пе громаді. Сьогодні ми почали процес аналітики, процес діагностики наших людей в громаді на онкомамологію, онкогінекологію. І я надіюсь, що сьогодні це для них буде важливим етапом для покращення здоров'я, перевірки здоров'я, того, що сьогодні ми не на такій сильній і глибокій діагностиці можемо надавати на нашій базі.
Це гінекологічний кабінет, де проводиться обстеження жінок на кріслі для виявлення онкологічних патологій, таких як рак шийки матки, рак тіла матки. Відбувається забір аналізу з цервікального каналу шийки матки. Якщо є якісь підозри, питання, проводиться жінкам кольпоскопія. І якщо потрібно до обстеження у вигляді ультразвукових обстежень та інших методів, вони відправляються до нас в Національний інститут раку.
В Миронівці ми будемо працювати біля місяця. Дуже висока явка пацієнтів. Дана автівка може приймати до двадцяти п'яти пацієнтів в день. Це консультація гінеколога і двадцять п'ять мамографій з консультації мамолога. Тобто, якщо буде потреба після мамографії, даний мамолог ще й робить У З Д-обстеження.
Задоволена сервісом. Дуже хороше ставлення лікарів до клієнтів, бережне обслуговування.
Даний проект «Жіноче здоров'я», що проходить на території лікарні відновного лікування, проходить разом в партнерстві з Миронівською міською радою. Він реалізований благодійним фондом ем ха пе «Громаді» та нашими партнерами Інститутом раку та компанією Avon. Допомагають нам у фінансуванні локальний бізнес, а саме це ПРАТ ем зе ве ка ка на чолі з Олександром Жукотанським, Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» на чолі з Максимом Мазуром та підприємство «Урожай» на чолі з Василем Харченком. Тому, дорогі жінки, не втрачайте можливості, приходьте, відвідуйте безкоштовне обстеження, чекаємо вас.
В цьому кабінеті ми надаємо послуги мамографію. Тут проводить скринінгова мамографія на предмет виявлення утворень в молочній залозі. Відбувається вона в нас тут в двох проекціях, пряма і коса. І потім лікар-рентгенолог, мамолог описує це все і видаються результати людям на руки.
Треба було заповнити Google форму, інтернет-форму, і можна було записатися. Так ми і дізналися.